Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу говорити з вами про текст, який я називаю математикою Божої благодаті. Апостол Павло в п'ятому розділі послання до римлян порівнює два один, один Адам і один Ісус. І показує, як один гріх змінив усе людство, і як один послух змінив усе ще раз, тільки набагато сильніше. Послухаймо ці слова ще раз повільно. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо якщо за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа й дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливла на багатьох. Павло повторює це тим більш кілька разів. Це не випадково. Він ніби кричить: зрозумійте нарешті, благодать не просто виправляє шкоду, вона перевищує її, вона більша, вона рясніша. Один Адам з'їв заборонений плід, і смерть увійшла в світ, увійшла надовго, увійшла до кожного з нас. Ми всі народжуємося вже в цій тіні. Але потім приходить другий Адам, Ісус. Він не просто не грішить, Він іде на хрест, Він бере на себе весь наш гріх, не один, а усі разом гріхи. І своєю праведністю, своєю смертю і воскресінням Він не просто закриває борг Адама, Він дає щось абсолютно нове, життя вічне, праведність, усиновлення. І ось де починається ця небесна математика. Один гріх – осуд на всіх. Одна праведність – виправдання для всіх. Один непослух – багато стали грішниками. Один послух – багато стануть праведниками. Гріх панував через смерть, благодать запанувала через праведність для життя вічного. Друзі, зараз багато хто з нас почувається так, ніби гріх і смерть знову панують. Війна, втрати, зрада, втому, почуття провини. Іноді здається, мого гріху забагато, мого болю забагато, темряви забагато. Але послухаймо, що каже апостол Павло наприкінці. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать.
Зарасніла, тобто спалахнула яскравіше. Благодать не просто тримається там, де багато гріху, вона там сяє найсильніше, саме в наших найтемніших ночах, у наших найбільших падіннях, у наших найглибших ранах. Там благодать Божа показує свою справжню силу, тому що вона не залежить від нас, вона залежить від одного, від Ісуса Христа. Він вже все зробив, Він вже переміг, Він вже дав нам свою праведність. І сьогодні Він каже кожному з нас: ти не мусиш виправдовувати себе, ти не мусиш доводити, що вартий прощення. Я вже все заплатив. Прийми мій дар, прийми мою рясноту благодаті і дозволь мені панувати в твоєму житті замість страху, замість провини, замість смерті. Друзі, якщо ви сьогодні втомлені, прийміть цю благодать. Якщо ви в розпачі, прийміть цю благодать. Якщо ви думаєте, що ваш гріх більший за Божу любов, послухайте ще раз, будь ласка, тим більш щедро спливли, рясноту благодаті запанувала. Благодать завжди більша, завжди рясніша, завжди сильніша. Ісус Христос, Господь наш, вже переміг. І через Нього ми не просто виживаємо, ми пануємо в житті. Нехай ця правда наповнить ваше серце сьогодні, нехай благодать засяє там, де найтемніше, бо де збільшився гріх, там ще більше засяяла благодать. Амінь.